Чи можна обрати плитний матеріал і крайку на сайті kronas крапка com крапка ua та відразу додати до проєкту в KRONAS Master три D? Так, у конструкторі реалізоване швидке додавання плитних матеріалів та крайки з сайту kronas крапка com крапка ua. Для цього перейдіть у браузер на сайт kronas крапка com крапка ua, введіть у поле пошуку необхідний артикул матеріалу, перегляньте його характеристики та натисніть «Розкроїти у KRONAS Master три D». Після цього ви автоматично виконаєте перехід у KRONAS Master три D, де побачите вікно з пропозицією додавання вибраного матеріалу та супутніх крайок. Вибираємо крайку та натискаємо «Зберегти». Готово! Матеріал та крайки додано до проєкту. Додамо в проєкт окрему крайку із сайту. Для цього на сайті kronas крапка com крапка ua ми можемо замість пошуку по артикулу вибрати необхідну категорію товару для крайки, вибрати необхідну крайку, переглянути її характеристики та натиснути «Розкроїти у KRONAS Master три D». Готово! Крайку додано до проєкту. А якщо і у вас є питання, задавайте у коментарях.